Запіканка рисова з яблуками. Складники: рис круглий 250 грам, вода 200 грам, молоко пів літра, цукор до смаку, яблука 500 грам, кориця, масло вершкове. Зварити рідку молочну рисову кашу, рис промити в холодній воді і поставити варити, заливши водою і молоком. Підсолюємо і варимо на малому вогні до готовності, додавши цукор. Каша повинна вийти як рідка сметана. Якщо загусла, то додати ще молока. Яблука чистимо і тремо на грубій терці. Підсолоджуємо до смаку і ставимо тушити на 5 хвилин. В кінці додаємо корицю. Тоді на дно форми викладаємо пару шматочків масла, тоді частину рису і зверху шар яблучної маси. І так до кінця, до закінчення продуктів. Зверху закінчуємо рисом і кладемо знов пару шматочків масла. Накриваємо запіканку і ставимо в нагріту до 180 градусів духовку. Запікати приблизно 40-50 хвилин. Орієнтуємось по готовності яблук. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!